Всім привіт, дорогі друзі! Ви на каналі Глянемо Ua. Ми продовжуємо грати в Хойку. Люди в нас є, все є, дивізії збираємо, продовжуємо розвивати нашу армію для того, щоб виграти наступні війни. Давайте ще частин додамо, щоб більше, от, щоб відразу по 10 робилося. Оп. Тут у нас Шухевич, сюди. Павло Шандрук додамо. Я думаю, треба Молдову захоплювати. Повернення національних територій, якраз у нас трошки часу буде для того, щоб підготувати ще більше нашу армію, якось розвиватися. Треба НКВС почати позбуватися, бо вони нас йобнуть. Угу. Типу якось, але у нас армії нема таких, знаєте, добрих. У нас Держава Республіка Молдова. Ага, супер придумали. А ми що? А ми коли оголосимо? Це якщо зараз Румунія, так вона все тут відтискає просто. Це погано для нас, це для нас дуже погано. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй! І що тепер робить? Швидесенько сюди. А скільки там наше виправдання? Ой, так у нас ще багато часу. Ой, у нас дуже мало часу ще. Біда, бідося. Ірландія вже капітулювала. Анексувала 4. Ну, от бачиш, воно анексувало ці регіони, і тепер ми можемо на це напасти і забрати все, що від них залишилося. Шкода, звичайно, що ми собі Ізмаїл не повернемо і інші наші території. Але, і, скажімо так, і на Румунію прийде свій час. Просто треба зачекати. І лупити швидесенько. Оп! З ким ми тепер ще воюємо? Чого нам не дали перемовини провести? Жодних перемовин нічого не буде. Хочете цього? Факт про ненапад. Не приймуть. Не приймуть. Ага. Ну нехай вам так буде. Не хочете приймати, то не приймайте. Добре, наступними поляками, напевно, зараз займемося. Я оце не знаю, чи ми виграємо. О, все. Капітулювала. Я все заберу. Всі регіони. Оп. Все. Всі регіони забрали, це все моє. Давайте одразу на окупованих землях, нехай там, я знаю. Ну, жорстокого цього дайте дядьку, щоб він тут контролював все. Новий силовий блок вселяє Австро-Угорщина відновлена. Та ви що? І вона в союзі з цими прям. Клас. Ну, ми такі в дупці трошки конкретній. Бо центральні країни від'єдналися всі в одному союзі, блядь, ну це для нас буде проблемно. Це реально для нас буде дуже проблемно. Досліджуйте це, а я поки гляну, чи ми використовуємо роту забезпечення землі. Якщо вдасться, знаєте, ось.
Ну, з Бельгією, головне, що не з нами. Хтось з нами воює, окрім Криму? Ні. Кримського султанату. Ніхто з нами не воює. Якщо ми тут їх переріжемо, хотів сказати я, що ми їх тут зажмемо, але вони тоді будуть мати тут. Вони ж мають підкріплення до цього. Держава Панама приєдналася до Північно-Американського Союзу. Я дуже сподіваюся, що ми теж потім війдемо до нього і будемо в безпеці насправді, бо вони, знаєте, так. Оп, давай. Це нам прорив дасть трошки. Держава Куба приєдналася. Ну дивися, ми Крим точно відіб'ємо собі. Ну як Крим? Наші південні території точно повинні відбити. А що буде тут нижче, то вже хер зна, чи війдемо ми в Крим. Так, а що ж мені ще треба? 1941, давайте атомні ці. Так, тут супротиву немає. Чи є? А, ну бо дивися, ми в війну вступили, а ціль супротиву, коли війна, він росте. Ну, то буде нормально, все нормально. Я думаю, це не буде аж такою проблемою. Ну, наш командир начебто... <coughs> Перепрошую, нормально керує. В нас 40 є хота. Нічого собі, а в нас прям ми, я бачу, да. Ми прям вирішили так конкретно людьми просто давити їх, а не технікою і... Ого. Ну це поганенько, це не круто, це взагалі, це піздець.
Наші дивіться, стоять, ну тут. Отут більш-менш нормальна поставка, але тут вже, бачите, тут дупа. Що там робити треба? Треба щось побудувати може було. Держава Бельгія капітулює. Слухай, якщо ми от скажемо, що вони тут нападали, вони ж по-любому всі якось пересунуться сюди. А ми в цей час от візьмемо цих 12 дивізій в Запоріжжя. І ще цих 12, і в Запоріжжя зайдемо. Що ви думаєте? Падіння Парижу, все. Німці вже його розжали, розвалили. Британська імперія анексувала якісь території там. Смаколики просто. Добре, ми собі сталь додали. Давайте продуктивність заводів, це добре, йдемо в продуктивність заводів поки що. Я так розумію, цю територію ми відтиснемо. Боже, що це за бред? Хто, блядь, це підписував? Який нахуй Маріуполь? Ой, бля. Приколісти. Добре, дивися, тепер у нас так є, що вони тут мають вихід до цього, і ми ще тут маємо, тому треба контролювати ці дві ділянки. Зараз ми і на цій ділянці їх відтиснемо, і дійдучи до Бердянська цього всього, вони взагалі не будуть мати якогось доступу сюди. Бачите, тут вони ще стоять, так стараються стримувати це все. Оп, модернізація пройшла. Ще можемо? Не можемо. А тут? В бавовну ще все ще не можемо йти. З однієї сторони погано, з іншої сторони добре. Що думати зараз? Антикомінтернівський пакт. Так, я проти совка, це точно, бо якщо, ну да. Хоча мені б навпаки треба було, бо совок підписав, якби він напав на Польщу, вони б всі на нього накинулися. Але ми можемо так собі більше території віджати наших, насправді. Оп, давай сюди. А ті дивися, ти собі, блядь, защиту. В захист просто взяв.
Чого ви це не контролюєте? Голуб. Візьми цих. Відділити голуба. Ну давай відділимо голуба, буде тут у мене окремо. Та ні, що це я роблю? Нехай буде з нами просто якось так. Оп. Він вже назначений на свою, тому голуба там не буде, напевно.
Ви йдете якби, куди вам кажуть, ні? Супер, вони не йдуть, вони не слухають. Ви повинні стояти тут, а ці ось нехай тут стоять. Перерозподіл, бо те, що ці сюди зайшли, це недобре, це дуже недобре. Я не бачу, щоб мої перейшли. О, перейшли нарешті. Окей. Ну, бачите, тут вони захистилися, і їх треба вигнати звідси. Вигоніть їх, щоб вони тут на українській землі не були. Вони можуть тобі сидіти сам собі на нашому півострові, але тут їх бути не повинно. Бронебійність протитанкова атака, протипіхотна атака і прорив. Ну давай. Це б я мав, так, змінювати, але ні, ми так робити не будемо. По виробництву у нас що? Заводи будують. Ну, нехай будують заводи. Чи потрібні зараз військові заводи? Ну, по суті, були б непогані, але, ну, якось без них зараз протримаємося. Давай нехай ось забудовують всю цю територію. Нехай її всю забудовують зараз цими. Ці командири мої, слухайте, надо брати. Треба забирати території просто всі. Беріть, якби, готуйте якісь напади, я не знаю. А ви будете старатися зайти на цю територію. Я знаю, що нам, ну, не вдасться, типу, зайти. Типу, що це буде важко, я знаю точно. Зайти стараються і стараються прорвати, але хер вони там прорвуть щось. О, дивися, ми потрошки-потрошки відбиваємо собі цю територію. Я думаю, ми її спокійно собі відіб'ємо. Отут, бачите? Отут давайте сюди йдіть. Мені цікаво, чи нам вистачить. Оцих теж відправ. Ні, нам не вистачить. А може вистачить, а може і ні. Нова війна, все, супер, з цим розібралися нарешті. Оп, обчислювальний цей пристрій давай. Потім йдемо ще одне дослідження. От криза. Страйки. Окей, страйки, що хочете. Ага, ми повинні щось зробити, щоб вони вернулися працювати. Ми можемо для цього мілітарний контроль, типа, робити. Ага. Йоханий бабай. А що робить, бляха? Йоп твою мать. Ну давай. Німці так скоро й до нас доберуться. Я сподіваюся, в них нема претензій на наші землі, бо буде печалька. <laughs> Прям така печалька печальна.
Боже, затисніть їх. Якщо вони їх затиснуть зараз, буде дуже добре. Ми просто оці дивізії. Якщо ми затиснемо, ці дивізії просто всі знищаться. А знищення цих дивізій 6, для нас це буде дуже велика перемога. І це вже березень, ми можемо нападати, тому що вже якби тепло. Опа! Все, хана цим дивізіям. Все, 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 все. Швидесенько бам. І пішли їх ламати йобла. Ламати йобла швидесенько. Потрошки, потрошки ми відтискаємо свої території. Якби, і мене це дуже радує. Тому що Крим, якби наш, понятне діло, але зараз мова про те, що якби ці території відтиснути поближче, поближче. Але ми все ближче і ближче. О, дивіться, отут у нас уже нормально все з цим. Це мене дуже-дуже тішить. У нас що тут? Якісь кораблі є? Да, дивися. Гетьман Петро Дорошенка, Чернігів. Крим просить миру. Держава стане власником. Ага, війна закінчиться в Севастополі. Крим, усвідомлюючи все своє становище, просить нас про мирні переговори і збереження його населення в обмін на територіальні поступки. Війна закінчиться в Севастополі. Ми їх дуже сильно послабили, якщо вони хочуть миру, насправді. Я думаю, треба довести війну до кінця, а там подивимося. Території вже відтискаються по повній, ці дивізії зараз знищаться повністю. Бам, бам, бам. Все. Швидесенько сюди заходимо. Дивізії просто бам-бам, одна за одною знищені. Супер. Це була чудово проведена операція. Всім дякую, хто брав в ній участь. Тепер всі бігом сюди. Залишилося Крим взять. Опа. Ми страйки розігнали, дивися, тепер у нас і базова стабільність піднялася. Супер, слухай. Прям добре. А що з підтримкою війни? Ніхто ж не помирає, все добре. Я теж за прорив більше. Йоп твою мать! Це що таке? Ви що? Приколісти? Відбивайте їх нахер назад. Ніхіра собі. О, бля, дивися, ми зараз їх ще не відіб'ємо. О, блядь. Ой, блядство, яке я не можу. Наче щось зроблять.
Ну, наші повідходили, порозходилися швидесенько. Оп, оп. Нам треба прорвати посередині, тому тоді ми зможемо цих і цих просто ухірачить. Проривайте тут, не проривайте там. Оп. Тепер, бачите, взяли, затягли цих, цих пробили, ви берете цих, пробиваєте. І в них вже взагалі немає ні зброї, нічого просто. Готуємося до цього. Давайте потрохи броню досліджувати для танків. І в них залишається одна кавалерія, якою вони вже ой, точно вже нічого нам не зроблять. І це, я думаю, кінець для Криму. Точно для нього вже кінець. Відродження цього ВПК. Мілітаризація промисловості. Давай, нам заводи дуже потрібні. Все. Ну дивися. Кримський султанат, блядь, придумали, конечно, таке. Придумають собі ще щось. Швидкий треба замінити, кажуть мені. А він навіть у нас не виробляється. Дивіться, у нас навіть він не виробляється. У нас нестача в 10 тисяч. Оп, все прорвали. Ну і все. Крим загарбаний. Оце, звичайно, да, оце ми молодці з вами. Феодосія. Боже, з того, що я знаю, правильно Севастополь. Не Севастопіль, бо це від якоїсь назви там конкретної було. В якій була частинка, оця суфікс, був поль. Оль-поль. Це як, боже, з Маріуполь і іншими такими назвами. Да. А ви що, на що чекаєте? Входьте. Все. Capitulation. Обрати всі. Висунути вимоги. Затвердити. Все, ми перемогли. Ми перемогли. Є доступні літаки. Та ви що? Я бачу, у нас Кримське ханство. От, да диви, вони літаки робили. Ніхіра собі. Кримчані. Круті хлопці. Ну все, йдемо на кордон з поляками. Швидесенько. Хоча поляки, що вони нам зробили, що ми оце зараз з ними на кордон підемо? Нападемо на цих? Зараз ми реально в дупі прям конкретні. Нападаєш на Румунію забрати свої території, Москва вступиться за них. Нападаєш на поляків, вступляться просто всі, хто тільки може. На Турцію, ну нам нема що в Турції забирати. Нападеш на Москву, з Румунії прийдуть. Ну йоханий бабай, бляха. Ой, залишиться тільки розвиватися, розвиватися і ще раз розвиватися.
Ну, ми, звичайно, це так не будемо робити. Ми, типу, оп, ми просто всіх розмістимо по кордонам. Ви на цей кордон, ви на цей кордон, ви на цей кордон. Щоб якби захист був конкретний, тотальний. Вони не повинні тут пройти, бо ми потім тут трабли будемо серйозні мати. Тому якби коли оце все добудується, відразу де це, де це, де це, де це, ось будівництво, ось тут, ось. А, тут, їбать, а я думаю, що ми так довго прорватися не могли, бо тут 5 просто встановлено, а тут 3, тому я думаю, нормально, більше і не треба поки що. Бачите, ну, сильно, сильно. Непогано, непогано. Що в нас по конвої в нас виробляються, це добре. Це дуже добре. На сьогодні, думаю, на сьогодні... О, думаю, на сьогодні закінчимо. Дякую за перегляд. Підписуйтеся, коментуйте, ставте лайки і всім до наступної зустрічі в наступній серії. Всім па-па!